Показати нашу новиночку, від якої я просто в захваті. Ми отримали не футболки, а ось такі сукні. Бачите, МК, модна казка, на льоні, вишито. Ми отримали не футболки, а сукні, які йдуть під кросівки у білому і у чорному кольорі з принтом, з аплікацією «Дівчинка в маках», яка, в принципі, найбільше вам сподобалася за цей тиждень. І ось чорні ось так виглядають. Вони достатньо оверс, рукав ось такий, десь до локтя, розмірний ряд від, так от іде, 40, 42, 44, 46 і 48, 50. Але я зараз вам скажу так, хто купував у нас кулі, тут модель така сама і так само вона по замірах. Тож без проблем вам підберемо. Всього три розміри, тобто спарені розміра. Ціна 1800 гривень. Збоку є розпірочка. Це дуже класно виглядає. І крім того, ми дали дуже-дуже якісну бавовну, вона достатньо щільна, тобто не буде облягати. Хто збирається десь там на якісь відпочинки, це буде в самий раз, бо такі от трикотажні плаття якраз беруть на відпочинки в нас або гуляти по Львову.